Сільські та селищні голови збиралися у залі засідань Коломийської райдержадміністрації. Тема зустрічі – адміністративно-територіальна реформа. Керівники громад разом з очільниками району обговорювали питання об'єднання. Війтам запропонували нову форму створення громад. Як будуть об'єднуватися на Коломийщині, дізнавався наш кореспондент Богдан Малецький.
Спочатку на Коломийщині планували створити п'ятнадцять громад замість п'ятдесяти, які вже існують. Однак такий проект не отримав підтримку в області. Району було запропоновано попередню цифру зменшити вдвічі. Це означає, що у нас має бути створено сім адміністративно-територіальних громад. Про це на нараді розповів голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков.
Ми були на нараді, обговорювали це питання, подавали свої пропозиції, пропозиції ваші, отримали домашнє завдання, сказали, що потребує наша робота ще доопрацювання. Місто Коломия подає свій план об'єднання, пропозицію. Згідно їхньої проектної пропозиції, то на п'ять територіальних громад Коломия і чотири територіальні громади по району. Вони мають право собі свої пропозиції подавати, ми їм заборонити не можемо. А ми зараз вам дамо інформацію щодо тих напрацювань, які нами здійснені по семи територіальних об'єднаннях громад.
Ми спробуємо розповісти вам про сім майбутніх громад. Поки що схема не передбачає приєднання населених пунктів із інших районів області, однак перемовини про це ведуться. Найменшим є Гвіздецьке об'єднання. До його складу, окрім селища Гвіздець, входять Старий та Малий Гвіздці, Чехова, Остапківці, Берем'яни та Підгайчики. Населення громади складатиме сім тисяч сімсот сімдесят три чоловіки. Наразі її бюджет виходить збитковим. Для повноцінного господарювання тут не вистачає майже півтори мільйона гривень. Найбільшою громадою має стати Отинійська, її населення майже двадцять одна тисяча двісті осіб. До складу об'єднання планується включити дев'ятнадцять сіл, а саме центр селище Отинія, Ворона, Виноград, Верхня Волостиця, Бабінка, Угорники, Струбків, Голосків, Глибока, Закрівці, Грабич, Торговець, Лісний Хлібичин, Скопівка, Сідлище, Хоросно, Боднарів, Молодилів, Станіславівка. Громада є самодостатня, її прибутковий бюджет складатиме майже дві цілих чотири десятих мільйони гривень. Найпотужнішою у фінансовому плані є Нижньовербізька громада. Тут на господарювання залишатиметься майже п'ять мільйонів гривень. Населення адміністративно-територіальної одиниці дев'ятнадцять тисяч двісті осіб. Сюди увійдуть дев'ять сіл. Центр Нижній Вербіж, Верхній Вербіж, Мишин, Ковалівка, Великий Ключів, Сопів, Спас, Кийданці, Княждвір. Найменше населених пунктів буде у Печеніжинській громаді. Сюди увійдуть наразі поки шість сіл. Центр Печеніжин, Молодятин, Малий Ключів, Марківка, Слобода та Рунгури. Населення складатиме майже тринадцять тисяч осіб. Бюджет територіальної одиниці прибутковий і складатиме понад дві цілих дві десятих мільйона гривень. У двох об'єднаннях поки не визначилися із центрами. Першою з них є та, яка знаходиться на південь від райцентру. До її складу увійдуть такі населені пункти. Центрами можуть бути або Корнич, або Матеївці, а також ще сімнадцять сіл. Грушів, Кропивище, Липники, Пилипи, Дебеславці, Залуччя, Тростянка, Перерив, Королівка, Загайпіль, Назірна, Кринички, Замулинці, Семаківці.
Цьому об'єднанню також не вистачає майже мільйон чотириста тисяч гривень. Однак на території Корнича працює районна спортивна школа, яка дофінансовується з бюджету району, тому дефіциту бюджету не передбачається. Практично в нуль працюватиме П'ядицька громада. До її складу увійдуть одинадцять сіл із населенням майже тринадцять з половиною тисяч осіб. Центром буде одноіменний населений пункт. Окрім того, Ценява, Ясінки, Турка, Джурків, Студлів, Пищаче, Годи Добровідка, Велика та Мала Кам'янки, Фатовець. Бюджет громади збитковий і складає мінус двісті дев'ять тисяч. Однак за рахунок районного молодіжного центру та районного будинку школяра він може бути ще й дохідним. Найбільшою за територією може стати сьома громада. Тут центрами можуть бути або Раківчик, або Коршів. Населення об'єднання складатиме чотирнадцять тисяч мешканців. До її складу увійдуть, окрім можливих центрів, ще десять сіл: Шепарівці, Іванівці, Товмачик, Лісна Слобідка, Черемхів, Казанів, Ліски, Шукотин, Михалків, Богородичин. Фінансовий ресурс громади позитивний і складає понад чотири мільйони двісті тисяч гривень. Якщо в області затвердять такий поділ, то Коломийщина отримає найбільше громад. Наприклад, у Долині таких буде три, а на Снятинщині лише дві. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».